В цьому відео хочу запропонувати вам просту схему зв'язки твердопаливного котла, що призначена для закритої системи опалення. Найефективніше котел на твердому паливі працюватиме в поєднанні з розширювальним баком або тепловим акумулятором. Але часто немає можливості встановити теплоакумулятор. Даний варіант забезпечує стабільну роботу котла та зведе до мінімуму ймовірність утворення конденсату або закипання котла. Тепер перейдемо до системи обв'язки котла та її ключових вузлів. Перше, група безпеки складається з манометру, повітровідвідника і запобіжного клапану. Встановлюється на подачі якомога ближче до самого котла. Дуже важливо, щоб між ними не було ніяких перепон. Важливий момент – допустимий тиск на клапані повинен бути згідно з табличкою в технічному паспорті вашого котла. А для запобіжного клапана вказано на самому корпусі клапану скидання. Клапан скидання можна зробити через пластикову трубу і спрямувати її в якусь ємність або прямо в підлогу. Але важливо, не в каналізацію, щоб у разі скидання було видно, що сталася аварійна ситуація. При цьому, щоб під час спрацювання вона не залила будь-яку електроніку, яка у вас є встановлена, або інший елемент, який може вивести з ладу котел. Після групи безпеки можна встановити крани із накидними гайками, або ж по-іншому це американки. Для тих, хто не знає, американка – це звичайне з'єднання, яке дозволяє перекрити потік за допомогою важелю або вентилю. Такі крани встановлюються у разі, щоб не довелося зливати теплоносій системи. Зазвичай ставиться як на подачі, так і на обратці. Далі на подачі встановлюється ще одна американка, яка зазвичай, вона сама заглушена, закрита. Використовується для додавання рідини до системи. І рекомендується ставити його, звичайно ж, на подачі, оскільки на обратці це може нашкодити вашому котлу. Наступний ключовий вузол – це одне із найголовніших – це мале коло, основа роботи якого – це триходовий змішувальний клапан. Клапан встановлюється згідно із схемою, яка зазначена на корпусі триходового. Це потрібно, щоб змішувати потоки рідини, які надходять у декількох ліній. У результаті в малому колі буде встановлюватися необхідна температура рідини. По малому колу йде, поки не нагріється. Доки температура на малій лінії не досягне заданої, рідина буде надходити по цьому малому колу. Тим самим продовжуватиме нагріватися. Це потрібно для того, щоб уникнути великої різниці на подачі котла і перешкодити утворення конденсату. Точка роси. Щойно температура сягне заданої, клапан відкриває велику лінію і починає обігрівати весь дім. Така схема гарантує дуже стабільну роботу котла і не дасть йому вийти з ладу. Призведе до мінімуму процес утворення конденсату та іржі. Температура спрацювання клапану залежить від вологості палива, дивлячись, чим будете користуватися. Чим більша вологість, то з більшою температурою береться змішувальний клапан. Якщо використовувати переважно дрова, то береться клапан із температурою 55 градусів. Якщо будете використовувати вуголь, підійде клапан з температурою 45 градусів. Усю лінію, включно із обраткою, рекомендується робити металевою трубкою, ніякою другою. Так радимо. Наступним вузлом є розширювальний бак, який забирає із системи зайву рідину під час нагрівання і повертає її, коли потрібно. Далі, циркуляційний насос забезпечує безперервну циркуляцію рідини в системі. Рекомендується його ставити на обратці. Перед насосом також радимо обов'язково встановити фільтр грубого очищення, щоб ніякого сміття не потрапляло до насосу. Також американки встановлюються з двох сторін для обслуговування чи заміни насоса. Оскільки в нас система закритого типу, байпас із зворотнім клапаном ставити ми не будемо.
Підключити циркуляційний насос сильно рекомендуємо через джерело безперебійного живлення,
щоб у разі вимкнення електрики насос продовжував працювати. Ось і все. Ось така легка схема для забезпечення стабільної роботи вашого котла та зведе до мінімуму ймовірність закипання, виходу з ладу та утворення конденсату. Якщо відео було вам дуже корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!